О, любиш співати? Молодець. За це ти отримаєш свій новорічний подарунок. Хм. А як ми зустрінемо Новий рік, якщо мені нема куди класти подаруночок? Що? Під ялинку? А як я покладу під ялинку, якщо вона не сяє? Мені потрібна твоя допомога. О, о. Маю надію, що нам вистачить магії. Допомагай. Спочатку треба навчитися рахувати до трьох. А, ти вмієш? Ну тоді порахуй. Один, два, три. Молодець. Повторюй за мною. Один. Заплющу міцно очі. Два. Знайду, що замовляв в одну на першу ночі. Три. Нехай добро у світі не зникає, нехай цієї миті ялиночка засяє. О, вийшло. Ну що, сподобалося в мене в гостях? Тоді обов'язково чекаю іще. Я бажаю в кожен дім добра, міцну сім'ю, вірних друзів, багато сміху та жартів. І обов'язково подарунків. Але треба пам'ятати, що подарунки – це щастя і добро, а добро – це магія. Тому їх повинен дарувати не тільки я, а й всі люди також. З Новим роком! До зустрічі! Мірочка! Обов'язково піклуйтеся про близьких і вірте в чудо. Па-па!